Вітаю на уроці української мови. Продовжуємо роботу з текстом. І сьогодні ми пригадаємо, що таке абзац. Та для початку дихальна вправа. Налаштуємося на роботу. Нагадую, вдих носиком, видих ротиком. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Повтори за мною чистомовку. Ор, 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 червоний помідор. Ок, ок, ок і зелений огірок. Ець, ець, ець і жовтенький перець. Ат, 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 смачний буде в нас салат. Давай пригадаємо, що таке текст. Текст – це зв'язані за змістом речення. У тексті речення розміщені в певній послідовності. До тексту можна дібрати заголовок. А ще ми вже знайомі з будовою тексту. Тож пригадаємо, що у тексті є зачин, в якому коротко повідомляється про те, що, про що буде розповідатись у тексті. Основна частина. В основній частині ми дізнаємося головне, про що автор, автор хотів сказати в тексті. Та кінцівка – висновок або закінчення. Прочитай текст на екрані. Для зручності постав відео на паузу. Марко, Іван і Марія пішли в ліс. У лісі діти побачили поранену косулю. Марія обережно підійшла до косулі. Марія лагідно погладила косулю. Продовжуй читати текст.
Марко забрав косулю додому. Вдома Марко напоїв косулю молоком. Косуля жила в хліві. Діти щоденно підгодовували косулю. І закінчимо читати текст. Незабаром рана в косулі зажила. Косуля виросла. Діти відпустили косулю до лісу. Давай прочитаємо разом заголовки, які зараз з'явились на екрані. Косуля, ліс, діти. Як ти думаєш, який з цих заголовків підійде до цього тексту, який ми тільки-но прочитали? Про що цей текст? Або про кого? Так, текст про косулю. Тож і заголовок, який найбільше підійде, це буде заголовок «Косуля». Запам'ятай, текст можна поділити на абзаци. Абзац містить одне або кілька речень. Кожний абзац починається з нового рядочку. Абзац – це відступ в новому рядочку тексту. Знайдемо в тексті зачин, основну частину та кінцівку. З чого все починається? З зачину. Марко, Іван і Марія пішли в ліс. У лісі діти побачили поранену косулю. Марія обережно підійшла до косулі. Марія лагідно погладила косулю. Саме ця частинка і буде зачином. Далі буде йти яка частина тексту? Основна частина. Марко забрав косулю додому. Вдома Марко напоїв косулю молоком. Косуля жила в хліві. Марко щоденно підгодовували косулю. Незабаром рана в косулі зажила. Косуля виросла. Ну і нарешті закінчується текст кінцівкою. Діти відпустили косулю до лісу.
У нас визначені три частини тексту: зачин, основна частина та кінцівка. Придивись уважно. Кожна частинка починається з нового рядочку, і перше слово має невеликий відступ від початку рядочку, тобто вільне місце. Так, наче хтось зробив крок назад. Це і є абзац. Подивись уважно, скільки в тексті абзаців. Правильно, в цьому тексті три абзаци. А тепер спробуємо визначити тему та основну думку тексту. Пригадай, тема – це те, про що або про кого розповідається в тексті. Прочитай уважно речення в рамках і визнач, що є темою тексту. Отже, тема тексту про косулю. Визначимо основну думку. А основна думка – це те, що хотів сказати автор. Тож, що хотів сказати автор цим маленьким оповіданням про косулю? Що потрібно допомагати тваринам. Давай попрацюємо над змістом цього тексту і прочитаємо питальні речення. Як звуть дітей? Куди пішли діти? Кого діти побачили у лісі? Хто підійшов до косулі? Як Марія погладила косулю? Хто забрав, забрав косулю додому? Чим Марко напоїв косулю вдома? Де жила косуля? Хто підгодовував косулю щоденно? Що у косулі зажило? Що зробила косуля? Куди діти відпустили косулю? Спробуємо згадати весь текст з допомогою відповідей на питання. Прочитай відповіді. Роби це повністю самостійно. З допомогою вказівника.
Ну а тепер на кожне запитання знайди відповідь в другій колонці. Починаємо. Як звуть дітей? Відшукай відповідь в колонці праворуч. Марко, Іван та Марія. Куди пішли діти? Діти пішли в ліс. Кого діти побачили у лісі? Косулю. Хто підійшов до косулі? Перевіримо твою відповідь. До косулі підійшла Марія. Як Марія погладила косулю? Лагідно. Хто забрав косулю додому? Косулю додому забрав Марко. Чим Марко напоїв косулю вдома? Марко напоїв косулю молоком. Де жила косуля? В хліві. Хто підгодовував косулю щоденно? Діти підгодовували щоденно косулю. Що у косулі зажило? У косулі зажила рана. Що зробила косуля? Косуля виросла. І куди діти відпустили косулю? Діти відпустили косулю до лісу. Чудово! Відповіді на всі питання знайдені. Тож час підсумувати наш урок. Зв'язані за змістом речення утворюють текст. У тексті речення розміщені в певній послідовності. До тексту можна добрати заголовок.
Пригадаємо, що текст можна поділити на абзаци. Абзац містить одне або кілька речень. Кожний абзац починається з нового рядка. Абзац – це відступ у новому рядку тексту. А наш урок добіг кінця. Це була чудова робота. Я тобі дякую за твою увагу та старання. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!